Мене 100 разів питали, що я думаю про Пушкіна за ці 2 роки. Може, більше, ніж 100 разів. Але ніхто не питав мене про Тараса Шевченка, наприклад, чи Лесю Українку. Розумієте, не тільки в грошах справа, а щоб видати книжку, потрібна зацікавленість другої сторони, потрібно видавництво, яке справді хоче перекласти цього Сковороду, і воно хоче його взяти в свою програму, і книжкову програму, і бути, і стояти за ним, хотіти його просувати, говорити про цю книжку і так далі. А просто видати, взяти гроші і видати, таких охочих, звичайно, багато. Але ці книжки потім не присутні ніде. І мені надзвичайно ну, сумно і страшно насправді це усвідомлювати, що ця традиція небачення України, вона має давні коріння. І навіть і в цьому сенсі теж дуже важко переламати переламати цю традицію.